Mouse button to aim the Flipendo spell. Release the button to cast the spell. Try it on that barrel.
Всім привіт! З вами знову TheWinmega 113. І ми продовжуємо грати у Гаррі Поттер і Філософський камінь. Я вирішив пропустити, то як я буду обведувати це заклинання, яке називається Фліпендо. Давайте спробуємо. Ага.
Cast your Flipendo spell at the switch on the wall to open the door. Flipendo affects all sorts of things, such as this cauldron. Knock it over, Mr. Potter.
Я вже це зробив, тому мені не потрібно. У мене вже 10 горішків. А не пускають уже туди. Давайте я трохи пограю на мосту. Міцний міст.
Well done. Now, go on and collect your challenge stars. I'll meet you further on.
Давайте станемо, впадемо. Ай, мені так не подобається цей дим. Тут у нас вже зустрічає сер Ніколас.
Hello, Harry Potter. I am Nearly Headless Nick, the Gryffindor House guest.
Або майже безголовий Нік.
Now, this is a save game book. When you touch it, your game will automatically be saved. The game will restart from this point if you faint. You can also load a saved game from the main menu. Goodbye.
Добре, Нік, але Ніколас, але я не хочу. Странно, вроді мало відчинитися ця брама. Так, Ніколас досі не йде, але ми підемо.
Щось вони не скрипіли. У нас уже 20 цих горішків. Потрібно ще 5, щоб купити карточку, але ми купимо її пізніше. І зараз ми знову зустрінемо нашого підробочного Квірела.
Cast your Flipendo spell on this block to knock it out of the way.
О, я думаю, що у мене гра зависла. Ну, можна помітити, що ми можемо на нього закляти заклинанням Фліпендо, того що на них вказаний знак Фліпендо. До речі, коли я грав без вас, один мій друг, коли теж грав цю гру, хотів обвести це заклинання. Ну, давайте продемонструю. Ну, давайте обминемо книгу. Обминули. Не питайте в коментарях, чого я обминаю книги збереження, а друге, я не випущу це відео в YouTube. Вот так. Там ми... У мене що, автоматичний прыжок включений? Да. Добре, п'ята зірка. І зараз я хочу вас познайомити з самою складною. Коли я в перший раз це проходив, то я постійно падав. Один раз нас навіть за мене батько це зробив. Такий у нас страшненький тут звук. Вот так. Шоста зірка. Ой, чуть не упав. Та чуть не считається. Інтересно, чого вони... Ай! Ой! Фу. Ай! Фу, зацепився.
Пощастило. А то почало все спочатку проходити. Допригнув. Дайте я подивлюся, скільки знімаю. Ще 7 хвилин до кінця 15. Фух. Фух. Зараз відкриються двері. До дверей, які ведуть гноми. Спробуємо війти. Фу, обійшли. І тут ми зустрічаємо наших перших ворогів.
This is a gnome, Mr. Potter. They like to pester young wizards. Knock him on his backside to complete the challenge. They move quickly and can be quite a nuisance.
Давайте спочатку попав. Во. Добре. Зберемо восьму зірку. Добре. Странно, ми його обійшли сквозь.
Congratulations, Mr. Potter. You completed the challenge. You collected all the challenge stars. 20 points for Gryffindor. Now, hurry on to broomstick practice.
Back in their Gryffindor common room, Harry, Ron and Hermione talked about their exciting first days at Hogwarts.
Зараз ми будемо на уроку польоту.
There was much talk about the break-in at Gringotts Wizard Bank, but there was little time to dwell on this, since Harry and his friends were expected at their flying lesson with Madam Hooch.
I am your instructor, Madam Hooch. For your first lesson, you will fly through these magic rings. Control your broom with the direction keys. The speed up and slow down keys adjust your flight speed. Ready, Potter? On my whistle, then.
Наскільки я знаю, скоро. Ні, блін.
Always keep an eye on the next hoop. Now let's see how you do with smaller rings. Watch yourself, Mr. Potter.
Ви чого не поклали субтитри? Вони ж знають, що мова англійська. Чо?
Let's add a bit of height.
Добре.
These rings should challenge should.
Наскільки я знаю, таємна кімната відкриється, коли ми. Давайте попробуємо, можливо, вже зараз відкриється. Ой. Во, відкрилась. Є, зібрали. Блін. Я не дуже добре управляю.
Always keep an eye on the next hoop. Let's try it with moving rings.
Це вже червоні кільця, і як бачите, вони двигаються. То вверх, то вниз. Через ці кільця я легко проходив.
You're a natural, Mr. Potter. I shall award 10 house points for your efforts. I also congratulate you for being the first student to find the secret room since 1867.
Ну да. Добре, відкриємо. Це у нас Мерлін Середньовіччя, роки життя невідомі. Найзнаменитіший чарівник усіх часів і народів. Також відомий під ім'ям Король чарівників, радник при дворі короля Артура.
From now on, you may practice flying at any time. You will find the option on the main menu. Time for your charms lesson now. Good day, Mr. Potter.
Я, до речі, зроблю дополнительний випуск, де покажу, що буду проходити квідич. Квідич, іменно квідич. Добре, давайте сохранимося. Що ж, я думаю, ми на цьому закінчимо. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. Підписуйтеся на канал. Всім пока!